Мені можна їхати?
Іванович, ви здорова людина взагалі, я починаю сумніватися.
Мені можна їхати? Ви сіли в теплій машині, я стою біля вас.
Я вас ставив ось сюди, ви мені скажіть. Ну, побачили інше правопорушення, яка різниця?
Ну, яке?
Пасок безпеки. Я теж з вас охереваю.
Я бачив, ви порушили правила дорожнього руху. Ось таку фразу ви можете почути від співробітника поліції. Вам штраф, і він в подальшому буде складати постанову. На сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які вважають, що їхні очі – це доказ. Ні, це повний абсурд. І так, що необхідно робити та знати водію, якщо ви зустріли ось такого співробітника поліції? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист? Телефонуй.
Чого аварійну світлову сигналізацію не включили після зупинки працівниками поліції?
Я тільки що виключив її.
Чого ви її виключили? Де вона включена?
Я включив її, я тільки що виключив її.
Докази надайте, що ви включали її.
Докажіть, що вона виключена.
От, я бачу, що вона виключена.
А я говорю, я включив.
Знімаю на відеокамеру.
І не забуваємо про те, якщо вас зупиняє співробітник поліції, увімкни аварійну сигналізацію. Тому що якщо ви будете відстоювати свої права, він в подальшому може скласти відносно вас постанову. Ти не увімкнув аварійну сигналізацію, тобі штраф.
Включіть світлову сигналізацію, бо зараз 510 ще буде.
Згідно правил дорожнього руху пункту 9.9, аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена у разі зупинки на вимогу співробітника поліції. Співробітники поліції зупиняють водія, просто понюхати. І далі співробітник поліції Сергій зазначає, ми побачили інше правопорушення, що начебто водій не був пристебнутий паском безпеки. Докази? А навіщо докази? Ми ж бачили. І склали штраф відносно водія. Водій чекає, співробітник поліції другий коперсається щось там в планшеті, і водій запитує.
Мені можна їхати?
Іванович, ви здорова людина взагалі, я починаю сумніватися.
Мені можна їхати? Ви сіли в теплій машині, я стою біля вас.
Я вас ставив ось сюди, ви мені скажіть.
Поліцейський Сергій починає бурно реагувати і нести повний абсурд.
Я можу їхати?
Іванович, я вас сюди ставив?
Я можу їхати? Як вас звати?
Мене Сергій звати, я вам пропонував пред'явити своє посвідчення.
О, тёзка. Ребята, я так охреневаю.
Я теж з вас охереваю. Для когось війна, для когось іграшки ютуберські.
При чому тут війна, ви мене зупинили за пасок безпеки?
То що, пасок безпеки це не правопорушення чи що? Я не розумію вас. Поясніть мені.
Ви зупинили запотівша машина, значить, думаю, 130-та.
Це що, не правопорушення?
Закрий двері.
Так а що, мені п'яним розрішать кататися чи що?
Ну ви ж подивилися, що я трезвий.
Ну, побачили інше правопорушення, яка різниця?
Ну, яке?
Пасок безпеки.
Поліцейський Сергій забув про докази. Про докази, які зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Саме головне – докази, стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це будь-які фактичні дані, на підставі яких в подальшому посадова особа приймає рішення. Вони можуть бути у письмовому вигляді, в електронному, фото-відеофіксація. Але для того, щоб оцінити ці докази і прийняти законне рішення, поліцейському в першу чергу потрібно їх вивчити.
Ну, побачили інше правопорушення, яка різниця?
Ну, яке?
Далі в постанові зазначається, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення. Якщо в постанові не зазначений цей прилад, така постанова є незаконною. Це практика суду.
Будь ласка, покажіть посвідчення.
Телефон приймай. Я на телефон не показую.
Навіщо? Чого?
Бо не показую.
А що там у вас якісь ваші персональні дані ваші?
Ні, не показую і все. З метою запобігання підробок.
Да? Зуєв Сергій Анатолійович. До 25-го, дякую. Це просто жах.
Вам постанову вручили?
Да.
Їдьте, оскаржуйте. Вперед.
Друзі, на сьогоднішній день складно усім. Ми бачимо, що відбувається в нашій країні. Але є такі співробітники поліції, яким наплювати, необхідно виконати план, не служити і захищати, а накалякати незаконну постанову. Це жах, це просто жесть. Але такі поліцейські є. Деякі водії вважають, що краще сплатити штраф, тому що якщо звертатись до суду, необхідно сплачувати судовий збір. Але судовий збір повертається, якщо постанова скасована. Далі не кожен водій знає, а як написати позов до суду, як оскаржити дану постанову. Тому, друзі, ми і створили клуб АД для того, щоб кожен учасник нашого клубу мав юридичну підтримку. Ми будемо складати скаргу, ми будемо складати позовну заяву і зробимо усе для того, щоб такі постанови були скасовані, щоб в подальшому вам повернувся судовий збір. А далі є механізми притягнення поліцейського до відповідальності. Знов таки ж позов до суду, матеріальне, моральне відшкодування. Сума невелика, але практика позитивна є.
Гарного дня.
Вам того не
Що?
Кажу, вам того не побажаю. Що не зрозуміло?
А щасливої дороги.
З якої радості? Ви правопорушник.
Я правопорушник, а ви не правопорушники?
Я ні.
Є на сьогоднішній день відповідні органи, які зобов'язані їх контролювати, але не на часі. Тому, друзі, завжди знайте свої права, фіксуйте дії співробітника поліції для того, щоб була можливість оскаржити його незаконні рішення, для того, щоб у вас були докази для притягнення його до відповідальності. Скаргу завжди лишаємо на таких поліцейських. Необхідно щось робити для того, щоб поліцейський в подальшому був притягнутий до відповідальності згідно закону України про дисциплінарний статут. Відповідальність є, але не завжди вона працює. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, натиснути лайк і лишайте свою думку в коментарях. Мені цікава ваша думка, що ви думаєте про даних співробітників поліції. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.